Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його. Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір. Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя. Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати. Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті. Вибирайте життя, вибирайте слова. Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
Let's have a word of prayer and we get right into today's lesson.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього заняття.
Father, we thank you in the name of Jesus.
Отче, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса, з радісним серцем і вдячністю
We, with gladness of heart and joyfulness and thanksgiving for the abundance of all things.
за достаток у всьому. І ми прославляємо Тебе сьогодні.
And we praise you today, and we thank you that the Word of God, the Word of God, two blood covenants, the first one in the blood of animals, then in the blood of a man called Abram.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за Слово Боже, за два кровних завіти. Перший був складений на крові тварин, а потім на крові людини на ім'я Авраам.
He's got his name changed to Abraham.
І його ім'я було змінено на Авраам.
And then the second powerful covenant in the blood,
І потім другий могутній завіт, складений на дорогоцінній крові Ісуса.
the precious blood of Jesus.
Ми дякуємо Тобі.
We thank you, praise you in Jesus' name.
І ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
<clears throat> And we're of course, talking about faith.
І, звісно, ми говоримо про віру.
And, uh, today, let's open our Bibles to the book of Galatians, please.
Сьогодні давайте відкриємо наші Біблії на посланні до Галатів. Вчора ми говорили про закон віри.
Today, we talked about the law of faith.
І це духовний закон.
It is spiritual law. Now, there is the law of reciprocals,
Існує закон взаємності. Існують однакові речі, однак вони прямо протилежні одне одному.
things that are exactly the same, yet exactly opposite.
І як таке може бути?
Now, how could that be?
Все дуже просто.
Well, it's very simple.
Візьміть компас.
You take a compass rose.
Його повне коло – це триста шістдесят градусів.
Now, there's three hundred sixty degrees in a full circle.
І будь-яка точка на цьому колі вказує на напрямки горизонту.
So each one of those, or any part of those, are all compass directions.
І якщо ви йдете на північ,
So if you're going north,
це один з напрямків компаса. В такому випадку взаємним або протилежним напрямком буде південь.
that is part of the compass. However, the reciprocal of north is south.
І південь, і північ – це напрямки горизонту.
So they are all, they are both part of the same, yet they are exact opposites.
Однак вони абсолютно протилежні. Так само є віра,
So there is faith, and the reciprocal of faith is fear.
і прямо протилежний їй – страх.
Both of them are faith.
І одне, і друге – це віра.
Fear began as Adam's faith.
Але страх – це те, що колись було вірою Адама.
God called for him, and he, he, he was, he was, he, he had
Коли Бог покликав його, він сховався від Бога.
hidden from God.
І замість віри, яка приходить, страх тікає.
Instead of faith cometh, fear runs. Amen.
Амінь.
So fear, and fear is not okay.
І страх – це щось ненормальне.
You check it out yourself and find out just how many times the Bible says fear not.
Ви можете самостійно подивитися, скільки разів Біблія говорить «не бійся».
I'm thinking right now about what Jesus said when the deaf came to Jairus and said, your daughter is dead, trouble not the master any farther.
Я думаю зараз про те, що сказав Ісус, коли до Яїра прийшли і сказали: «Твоя донька померла. Не турбуй більше вчителя».
Jesus answered.
Ісус відповів, не Яїр, але Ісус.
Jairus didn't. He had already spoken his faith.
Бо Яїр вже висловив свою віру.
My little daughter lies at the point of death.
«Моя донька помирає, прийди, поклади на неї руки, і вона житиме».
Come lay your hand on her and she'll live. As far as he was concerned, that,
З точки зору Яїра питання було вирішене.
well,
Тому Яїр нічого не відповів.
Jairus didn't answer Jesus, and he said, stop the fear.
Відповів Ісус, і Він сказав: «Зупини страх».
That's the way he dealt with death.
Саме так він розібрався зі смертю. Зупини страх.
Stop the fear.
Лише віруй.
Believe only.
І вона буде зроблена цілісною.
She shall be made whole. Stop the fear.
Зупиніть страх.
This is extremely important.
Це дуже важливо.
I mean, it may be something that both of your knees are shaking and banging together, but I don't, don't start talking it.
Можливо, існує те, від чого у вас тремтять коліна і підкошуються ноги. Але не починайте говорити про це.
Well, are you gonna go with us?
Ти поїдеш з нами?
No, I'm afraid not.
Ні, боюсь, що ні.
Well, what'd you need that for?
Але навіщо ви таке говорите?
Why aren't you gonna go?
Чому ти не їдеш?
Because my feet are
Бо мої ноги вбивають мене.
And I laughed till I thought I'd die.
Я думав, що помру від сміху.
All of that, all of that conversation is death-oriented.
Всі ці вислови орієнтовані на смерть. І здогадайтесь ким?
By guess who? Think about Adam lived nine hundred years after his spirit died.
Подумайте про те, що Адам прожив дев'ятсот років після того, як він помер духовно.
He didn't know how to die.
Він не вмів вмирати. І дьяволу знадобилося багато часу, щоб навчити його.
It took a long time for the devil to train him. He had to teach him how to talk.
Йому довелося навчити Адама тому, як говорити слова смерті.
He had to get him over on the death side.
Дияволу довелося перетягнути його на бік смерті, якщо ви не вбиватимете себе своїми словами.
If you won't talk yourself to death, yeah.
Так.
There's a lot of generational curses.
Існує багато родових проклять. І вони родові, бо дитина навчається тому, як думати, говорити і їсти у своїх батьків.
They're generational because a child learns how to think, talk, and eat from their parents. And the, and so what?
То й що?
They talk the same way.
Вони говорять так само, вони харчуються так само.
They eat the same <laughs> way.
І тому у них знову і знову стається той самий інфаркт.
And so they all have the same heart attack over and over.
І вони знову і знову говорять те саме.
And they talk the same way over. Amen.
Амінь.
A man by the name of Jimmy Hester, powerful, powerful man.
Був один чоловік на ім'я Джиммі Хестер. Дуже сильний, сильний чоловік Божий.
My mother's prayer group would, she, she, when her prayer group
В домі моєї мами збиралась молитовна група. І коли її молитовна група, як більшість з вас знають, ставала такою великою, що неможливо було навіть підійти до будинку, бо всі паркомісця були зайняті.
would get so big that you couldn't even, you couldn't even get, you couldn't get anywhere close to my dad's house. And so finally she'd just turn it over to a pastor, and it'd turn into a church, and she'd wait a year, eighteen months, start another one, and it would, it would do the same.
І неможливо було під'їхати. Тоді вона нарешті передавала її пастору, і та група перетворювалась на церкву. Вона чекала рік чи вісімнадцять місяців і починала нову групу.
Now someone took him to my mother's prayer group.
І з тією групою ставалось те саме.
And so she said something, and, and, and Jimmy Astor told me this, and, um, on his
І хтось привів Джима на молитовну групу моєї мами. І мама щось сказала, а Джиммі запитав неї. Він розповів мені про це, коли йому сповнило шістдесят років.
birthday,
Отже, моя мама запитала в нього: «Гаразд, в чому справа?»
she said, well, what, what's the deal here?
Він відповів: «Ну, мій дідусь помер від інфаркту.
He said, well, uh, my granddad died of a heart attack, my dad died of a heart attack, and I've got a bad heart attack.
Мій тато помер від інфаркту. І в мене зараз теж проблеми з серцем».
She said, tell me the truth about it.
Мама сказала: «Скажи мені істину про це».
Well, lady, I, you know, my granddad died of a heart attack, my dad died of a heart attack, and, and, and I have a bad heart.
Ну, леді, розумієте, мій дідусь помер від інфаркту, мій тато помер від інфаркту. І в мене теж проблеми з серцем. Вона сказала, я сказала, скажи мені істину про це.
She said, I said, tell me the truth about this.
І він знову все це повторив.
So he went through that again.
І він сказав: Кеннете, вона стиснула мою голову, вона так сильно стиснула мої вуха, що мені заклало їх.
He said, Kenneth, she bust my ears. She said, she, he, she hit me so hard on my ears, my ears rang.
І вона сказала,
And she said,
Ісаї п'ятдесят три, з першого по четвертий вірші, ранами його ви зцілились. Ось істина про це. І вона струснула його.
Джиммі сказав, це вразило мене.
He said, it startled me. <laughs> But he said, Kenneth, my mother always said that to me, that Jimmy, you be careful now because your granddaddy, you know, the Hesters, the Hester men have bad hearts.
Бо, Кеннете, моя мама завжди говорила мені, Джиммі, будь обережний, бо в твого дідуся, знаєш, в Хестерів з чоловічого боку проблеми з серцем.
She didn't know any better.
Вона не знала, що не варто було це говорити.
They're good Christian people. They didn't know any better.
Вони були гарними християнами, хоча вони не знали, що не потрібно було так говорити.
They were killing one another with their conversation. And their diet.
Але вони вбивали один одного такими розмовами.
They're all eating the same way.
І вони помирали. Вони живилися однаково, і проблеми з серцем не передаються спадково.
Heart trouble's not hereditary.
Ви самі їх породжуєте.
It's self-induced. Glory to God.
Слава Богу!
Now, the men on my mother's side, yes, all except one, he was killed in World War Two.
Чоловіки з боку моєї матері? Так. За винятком одного, який загинув під час Другої світової війни.
Her older brother.
Її старший брат.
Her younger brother died of a heart attack.
Її молодший брат помер від інфаркту. Він був народженим згори, чудовий чоловік, який любив Слово Боже.
And a born again, I mean excited man, loved the Word of God.
Але він закінчив тренування і просто помер в своїй вітальні.
But he, he, he just got to working out and just fell dead.
Що ж, моя Д Н К була більше по цій лінії.
Well, my D N A ran toward that side of the family.
І я почав зауважувати ті самі тенденції.
I started going down that same track. Now, I'm eighty-five years old, and I have outlived the whole bunch.
Сьогодні мені вже вісімдесят шість років, і я пережив їх всіх. Бо я змінив те, що я говорю.
Because I changed the way I talk, I changed what I eat, and began to work at it.
Я змінив те, як я харчуюсь, і я почав працювати над цим. Амінь.
Amen. And
Отже,
anyway, <laughs> so now then, in um, looking at the fifth chapter of the book of Galatians, stand fast, therefore.
відкрийте п'ятий розділ Послання до Галатів. Отже, стійте.
Now, wait a minute.
Ні, зачекайте хвилинку.
When you find a therefore, stop and see what it's there for.
Коли ви бачите слово «отже», зупиніться і подивіться, чому воно сказане.
So back up into the fourth chapter,
Тож, давайте повернемось до четвертого розділу і подивимось це.
and you'll see, uh, now we, brethren, as Isaac was, are the children of promise.
Брати, ми діти обітниці за Ісааком.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
We're covenant children of promise.
Ми діти обітниці згідно завіту. Ми діти обітниці.
We're children of promise. <laughs> Yeah.
Так. Ми діти.
We're chil- I said we're children of promise.
Я сказав, ми діти обітниці. Слава Богу!
Glory to God. But as then he that was born after the flesh persecuted him that was born of the Spirit, even so it is till now.
Але як тоді, народжений за тілом, переслідував народженого за духом, так і зараз.
Well, certainly it is.
Звісно.
If you think you're gonna get out of persecution, the only way you're gonna get out of persecution is to do nothing.
Якщо ви хочете звільнитись від переслідувань, то єдиний спосіб звільнитись від них – це нічого не робити. Але якщо ви трохи більше починаєте процвітати, ось тоді і починається переслідування.
And when you, when you, when you begin to prosper more than a little, that's when the persecution really kicks in.
Я говорив це раніше.
І я скажу це ще раз.
I've said it before, and I'll say it to you again.
Будь-якому народженому згори віруючому, але особливо будь-якому народженому згори, охрещеному Духом Святим проповіднику, який має більше, ніж достатньо грошей, щоб робити все, що Бог покликав його робити,
Any born-again believer, but especially any born-again, Holy Ghost baptized preacher with more than enough money to do everything God called him to do and more, you're gonna hear from the devil.
диявол нагадає вам про себе, бо він намагається контролювати церкву
'Cause I, I mean, that's the way he has attempted to control the church, is, is by preaching and teaching poverty.
саме через проповідь і вчення про бідність. І йому це вдавалося лише через так званих язичницьких християн.
And the only way he's been able to get away with that is with, quote, Gentile Christians.
А ми не язичники.
We're not Gentile.
Язичник – це той, хто без Бога.
Gentile just means somebody without God.
Ми не без Бога.
We're not.
Але ми думаємо про це, посилаючись на ізраїльський народ та на юдею.
We think about that referring to the, the nation of Israel and the Jews.
Згадайте про юдейських християн.
Now remember,
Безумовно, якби не юдеї, не було б ніяких християн.
Judeo-Christian. Huh?
Без сумніву.
Absolutely. If it hadn't been for the Jews, there wouldn't be any Christians.
Ну ж бо, Ісус юдей,
<laughs> Come on.
і Він помер за всіх нас.
Jesus, a Jew, died for all of us.
Амінь.
Amen. And we are grafted in.
І ми прищеплені до оливки.
But it is very difficult to find Jewish people, rabbis, businessmen, businesswomen, that will fall for that poverty mess.
І дуже важко знайти євреїв, равинів, бізнесменів, які купляться на проповідь про бідність.
Why?
Чому?
They are the offspring of Abraham, who, who God made very, very wealthy, very rich.
Бо вони нащадки Авраама, якого Бог зробив дуже й дуже багатим. Вельми багатим.
Abraham, Isaac, Jacob.
Авраама, Ісаака і Якова. Як?
Why? Because of the covenant.
Завдяки завіту.
Well, we're children of promise.
Ми діти обітниці. І ми повинні процвітати.
We're supposed to prosper. My father in the faith, Oral Roberts, tells of a, a young boy back when they were in the big crusades, the big uh, tent meetings and so forth.
Мій батько в вірі Орал Робертс розповідав про одного молодого чоловіка, і це було ще тоді, під час його великих наметових зібрань. В ті дні Орал Робертс молився за людей, і йому довелося покладати руки на дуже багато людей.
And Oral Roberts, back in those days, would pray.
Два мільйони людей.
He had laid his hands on so many people, so many people.
Це велика кількість людей, щоб покласти на всіх руки.
Two million people is a lot of people to lay your hands on.
І зрештою йому довелося зробити операцію на плечах.
Until he had to have surgery on his shoulder.
Ну, я просто не розумію. Вся та зцілююча сила, яка проходила через його плечі, мала б зцілити його.
Well, I just don't understand that. All that healing power going through his shoulder should have healed.
Але зцілення – це не нагорода.
Healing's not a reward. It belongs to you.
Воно належить вам. Амінь.
Amen. But it, it, it has to be received.
Але його потрібно прийняти. Його потрібно прийняти.
It has to be received. Now, and he, he, he had a terrible attack of appendicitis.
І в нього стався жахливий напад апендициту. Тож його відвезли до лікарні. І його син Річард був з лікарем в тій палаті.
He was in the hospital, and they had that appendix.
Орал Робертс лежав там,
Richard was with the doctor inside the, this booth area.
і вони за допомогою лапароскопа подивились на той апендицит.
He's Out here on, on a gurney, and they're looking at that appendix on the, the x-ray scope on the inside.
Тож він лежав там і сказав: Господи, мені це набридло. Мені вже досить цієї операції.
He was just lying there on that table, and he said, Lord, I'm tired of this.
Я посіяв своє насіння, і я вірив Богу.
I've had all the surgery I'm gonna have.
Я був слухняний тобі.
He said,
Звісно, я дещо перефразовую те, що він сказав.
I have sown my seed and I have believed God and been obedient to you.
Але він сказав: досить.
I'm pretty.
Я знімаю готівку з мого небесного рахунку.
But he said, that's over.
Я знімаю готівку того,
And I'm cashing in some receipts.
що належить мені.
He said, giving and receipting.
Я знімаю це,
And he said, I'm cashing in some receipts.
бо це належить мені. І той лікар запитав Річарда: чи ви бачите те саме, що бачу я?
And the doctor said to Richard, are you seeing what I'm seeing? Richard said, I'm seeing it.
Річард відповів: я бачу це.
That appendix just went,
І той апендикс просто... Він повернувся до нормального стану.
went back to normal. Why?
Чому?
He cashed in some receipts.
Бо брат Робертс взяв те, що належало йому.
Now, he could have done that with his shoulders.
І він міг зробити те саме зі своїми плечима.
But when he, when he, when he got tired and fed up with that, he decided, I'm not gonna be operated on anymore.
Як сталося тоді, коли йому просто це набридло, і він вирішив: мені більше не робитимуть жодних операцій, я беру те, що належить мені.
I'm cashing in some receipts. How? By faith.
Як? Вірою.
So what did he do?
Отже, що він зробив?
He gave Jesus something to work with.
Він дав Ісусу те, що він міг працювати.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
So, faith works.
Тому віра діє.
Now, as you continue reading,
І коли ви читаєте далі, тож стійте в свободі, яку дарував вам Христос.
stand fast, therefore, in the liberty wherewith Christ hath made us free.
І ми дізнаємось, що означає стояти.
Now we're gonna find out about standing fast.
Стійте.
Stand fast.
Ось я, Павло, кажу вам,
Behold, I, Paul, say unto you that if you be circumcised, Christ shall profit you nothing.
якщо ви обрізуєтесь, то не буде вам жодної користі від Христа.
For I testify again to every man that's circumcised that, he, that he's a debtor to the whole law.
І ще свідчу кожній людині, яка обрізується, що вона повинна виконати весь закон.
Christ has become of no effect unto you.
Бо тепер Христос ніяк на вас не впливає.
Whosoever of you are justified by the law, you're fallen from grace.
Ви, хто виправдовуєтесь законом, залишились без Христа і відпали від благодаті.
For we, through the Spirit, wait for the hope of righteousness by faith.
А ми духом очікуємо і сподіваємося праведності від віри.
For in Jesus Christ neither circumcision avails anything, nor uncircumcision,
Бо у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а віра,
faith works by love.
що діє любов'ю. І вчора ми говорили про те, що віра приходить.
Yesterday we talked about faith comes. Today we talk about faith works.
Сьогодні ми говорили про те, що віра діє.
Faith works by love, which is a commandment.
Віра діє і працює любов'ю, яка є заповіддю.
John chapter thirteen, if you will, please.
Відкрийте, будь ласка, тринадцятий розділ Євангелія від Івана.
Now you know where this took place.
І ви знаєте, де все це відбувалось.
The twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapters of John are all in the, the meal that changed heaven and
дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділи Євангелія від Івана. Це та вечеря, яка назавжди змінила небо та землю.
that Last Supper.
Це таємна вечеря.
And it study it carefully.
І уважно дослідіть її.
It is amazing when you see from John that
Це дивовижно, коли ви бачите з Євангелія від Івана, що Юда мав піти звідти,
Judas had to be removed from the room
перш ніж Ісус перейшов до певних важливих речей.
before Jesus would go into certain things.
Отже, тринадцятий розділ Євангелія від Івана.
So in this thirteenth chapter of John,
Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти від цього світу до Отця.
Jesus knew that his hour was come, that he should depart out of this world. Now come on over.
А тепер в цьому тринадцятому розділі зверніть увагу на двадцять сьомий вірш.
In this thirteenth chapter, now notice this, at, twenty-seven, after the sop, Satan entered into Judas.
Після цього шматка увійшов в нього сатана. Тоді Ісус сказав йому: що робиш, роби швидше.
Then said Jesus unto him, what you do, do quickly. So he left.
І Юда вийшов. Коли він вийшов, Ісус сказав:
Therefore, when he was gone out, now, Jesus said, now is the Son of Man glorified.
нині прославився Син людський. Ісус мав усунути Юду з тієї кімнати.
Had to get him out of the room, because the minute he ate that sop, the devil entered him.
Бо як тільки Юда з'їв той шматок, у нього ввійшов дьявол.
So that the devil has no part with the rest, the rest of this meal.
Отже, дьявол не має жодної частки в продовженні тієї вечері.
Get him out of here right now.
Тому прямо зараз виженіть його звідси.
So,
Далі тридцять перший вірш.
verse thirty-one, therefore, when he was gone out, Jesus said, now is the Son of Man glorified, and God is glorified in him.
Коли він вийшов, Ісус сказав: «Нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і його Бог прославить в собі.
If God be glorified in him, God shall also glorify him and shall straightway glorify him.
І зараз прославить його.
Little children, yet a little while I'm with you.
Діти, недовго вже мені бути з вами.
You shall seek me.
Ви шукатимете мене.
And as I said unto the Jews, where I go, you cannot come.
І як сказав я юдеям, що куди я йду, ви не можете прийти, так і вам кажу тепер.
So now I say to you, now I say a new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
Так і вам кажу тепер. Заповідь нову вам даю. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того дізнаються всі, що ви учні мої,
By this shall all men know that you are my disciples, if you have love another.
якщо матимете любов між собою. Це нова заповідь.
That is the new commandment.
І апостол Іван повторюється в своєму першому посланні і каже:
Now, John reiterated this in First John, and he said, our commandment is,
наша заповідь, і вона складається з двох частин.
now,
Наша заповідь в тому, щоб ви вірили в ім'я Господа Ісуса Христа і любили один одного.
That you have faith of the Lord Jesus Christ and love one another.
Він звертається до нас з вами.
Now he is talking to you and me. Jesus was talking to him.
Ісус звертався до нього.
John was there that night.
Іван був там того вечора. Апостол любові. Єдиний, кого не могли вбити.
Now the apostle of love
І одна з огидних римських тортур
is the one that they couldn't kill.
полягала в тому, щоб підвісити людину на якір,
One of the Roman nasty tricks was to hook you with a grappling hook, dump you into boiling oil, and just pull out a, a, a skeleton.
опустити її в киплячу олію і потім вийняти звідти скелет.
They did that with him and pulled him out, and it didn't do anything.
Вони намагалися зробити це з Іваном, але це не спричинило йому жодної шкоди.
So what is this?
Що це?
This is the Hebrew children in the fiery furnace, only in this case it was a pot of boiling oil.
Це як ті єврейські юнаки в розпеченій печі. Однак в даному випадку це була посудина з киплячою олією.
And it scared them so terribly that they, they just said, well, let's just throw him away.
І це так налякало їх, що вони сказали: давайте просто позбудемось його. Просто заберіть його звідси, усуньте його звідси.
Get him out of here.
І вони вислали його на острів Патмос.
Just get him away from here. So they put him on the Isle of Patmos. And from that place, we have the book of Revelation.
Саме звідти ми отримали книгу Об'явлення.
Isn't that wonderful?
Це чудово, чи не так?
He's the only one of the apostles of the Lamb that lived out his life.
Він єдиний з апостолів Агнця, який прожив своє життя і його не могли вбити.
And now you can understand why the Apostle Paul wrote to Timothy and said, let no man despise your youth.
І тепер ви можете зрозуміти, чому апостол Павло написав Тимофію: «Ніхто нехай не нехтує твоїм молодим віком».
How would you like to be pastor of a church with the Apostle John on the front row and seated next to him is Mary, the mother of Jesus?
Чи вам би хотілося бути пастором церкви, де на першому ряді сидить апостол Іван, а поруч з ним Марія, матір Ісуса?
Now, now come on.
Ну ж бо.
I mean, I was just upset when Kenneth Hagin was sitting in the front
Я маю на увазі, я хвилювався, коли Кенет Хейген сидів на першому ряді, розумієте?
<laughs> You know, I kept thinking, my God, I don't know anything except what he taught me.
Я думав, Боже мій. Адже все, що я знаю, це лише те, що навчив мене він.
I'm, so I'm just gonna preach what he taught me.
Тому я буду проповідувати те, чого він мене навчив. Амінь.
Uh, somebody got news of, uh, they went to Brother Hagin.
Хтось прийшов до брата Хейгена і сказав.
Billy Graham
Білі Брім розповідала мені цю історію.
They went to Brother Hagin.
Вони прийшли до брата Хейгена і були дуже розгнівані.
I mean, they were all so irritated.
І вони говорили, що нам слід, і що брат Хейген має подати в суд на ту людину.
And, and they were talking about, you know, we ought to, Brother Hagin ought to sue this guy.
Тож вони прийшли до нього
And so they went to him.
і зібрали всі, щоб повідомити брату Хейгену цю новину.
All of them gathered up to bring the news to Brother Hagin. There, there is a, there is a young man by the name of Kenneth Copeland that's preaching your sermon.
Вони сказали: тут є один молодий чоловік на ім'я Кенет Коупленд, який проповідує ваші проповіді.
He said, glory to God, somebody finally took hold of it.
І брат Хейген сказав: слава Богу, нарешті хтось вхопився за це.
Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, amen, oh, yeah.
Так, так, амінь. Так, слава Богу.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу. Амінь.
Amen. Isn't faith fun?
Віра – це чудово, чи не так? Я маю на увазі, Біблія – це весело.
I mean, the Bible is just fun.
Хвала Богу.
Praise God. And we're out of time.
А наш час вичерпано.
Give the Lord a praise.
Віддайте Господу хвалу. Алілуя! Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе!
Писання говорить нам, що Авраам є нашим прикладом того, як примирити обітниці Божі і суперечливі природні обставини. Він вийшов на такий рівень, коли він був цілком впевнений в тому, що йому потрібно вірити завіту, а не тому, що говорили природні факти.
Instead of what the natural evidence said. No matter what, always choose God.
Що би то не було, завжди вибирайте Бога.
Now, Brother Copeland is going to continue teaching this study with the Kenneth Copeland Bible College student body this week.
Цього тижня брат Коупленд продовжить навчати студентів біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Це черговий курс біблійного коледжу Кеннета Коупленда, і разом з ними брат Коупленд навчає нас тому, як використовувати нашу віру, як користуватися нею і жити переможно.
And K C B C right now is in its second year, and we are joining them as Brother Copeland teaches us all how to use our faith and live victoriously. I want to impress on you how rich and how valuable the revelation and wisdom are in these two teaching resources.
Я хочу звернути вашу увагу на те, яким насиченим та цінним є те відкриття і та мудрість, яку ми зараз тут отримуємо.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Ви можете зайти на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і дізнатися більше про це служіння, про Господа Ісуса Христа, а також завантажити тези передач цього тижня.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
Це безкоштовні ресурси, які допоможуть вам зростати у вашій вірі і допомагати іншим зростати у вірі.
You can also write to us at our mailing address that is on the screen. Now, these titles kind of cover broad subjects, but the detail and the word that Brother Copeland goes into will help you understand who you are in Jesus and the place that you have in Him.
Те вчення, те слово, яке ми чуємо тут від брата Коупленда, допоможе вам краще зрозуміти, хто ви в Ісусі, яке місце ви в ньому займаєте, і дуже важливо ухопитись за ці істини.
And this is so important to get a hold of these truths. You have to have this inner image of who you are in Christ and what your covenant with God has made final.
У вас має бути внутрішній образ того, хто ви у Христі і що ви маєте завдяки вашому завіту з Богом.
This package is free, so we invite you to request yours today on K
Як завжди, всі ці передачі і тези до них досяжні на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а абсолютно безкоштовно.
C M dot org. Thanks so much for joining us today.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
We look forward to seeing you again tomorrow.
До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей в двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно.
У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.